Доброго дня, любі малята! Ми раді вітати вас у нашому онлайн-дитсадку «Веселка». І сьогодні ми хочемо пограти з вами в дидактичну гру «Що сховалося за листочком». Листочок заховав щось або когось, а нам треба відгадати. Тож дивимося на першу картинку. Що сховалось за листочком? Їжачок, єнотик чи зайчик? Так, вірно, зайчик заховався за листочком. Наступна картинка. Що сховалось за листочком? Кофта? Ще одна кофта чи светр? Так, нижній светр, молодці. А зараз тільки хто сховався за листочком? Їжачок з першої картинки, з другої чи руденька білочка? Вірно, малята, білочка сховалась за листочком. А зараз що сховалось за листочком? Грибок, яблучко чи парасолька? Парасолька сховалась за листочком. Вірно, чудово. Ой, погляньте, за листочком сховалося два жолуді, шишка чи один жолудь? Вірно, один жолудь сховався за листочком. А зараз хто сховався за листочком? Гарбуз один, два гарбузи чи гарбуз і грушка? Так, гарбуз і грушка. Молодці.